У Києві застрелили полковника С Б У. Розвідники вже заявили про російський слід. Перекладачка Зеленського у Франції виявилася шпигункою Кремля. Путін почав відверто ігнорити Трампа, бо вважає, що Україна от-от програє. Той у помсту вже готовий запровадити проти Москви люті санкції. триста тисяч солдат на м'ясо готові пустити окупанти, щоб захопити Запоріжжя. Та штурм без жодного піхотинця. Зе Ес У відбило у росіян позиції та взяли кількох полонених завдяки наземному дрону. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Застрелили посеред білого дня. У Києві вбили співробітника С Б У. У чоловіка випустили п'ять куль впритул. За інформацією ЗМІ та екснардепа Ігоря Мосійчука, жертвою нападника став полковник Служби безпеки Іван Воронич.
Із тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого перебуває на посаді старшого оперативного співробітника першого відділу шістнадцятого управління Це Ес О.
За фактом вбивства співробітника С Б У відкрили кримінальне провадження, а у місті оголосили план перехоплення, бо стрілок втік на позашляховику у невідомому напрямку. Чи стала професійна діяльність полковника мотивом для вбивства, питання відкрите. У свою чергу екс-розвідник Роман Червінський переконує, офіцер був вбитий ворожим диверсантом. Перекладачка-шпигунка. Час іде, влада змінюється, а методи Кремля – ні. У найкращих КДБшних традиціях Росія, ймовірно, підіслала на закриту європейську зустріч свою шпигунку. Йдеться про французьку українську перекладачку, яка у грудні дві тисячі двадцять четвертого року нотувала закритий виступ президента України Володимира Зеленського щодо оборони та зброї. Французьке видання «Ле Монд» пише, що як тільки жінку помітили за нотуванням виступу Зеленського, її вивели із зали, а записи вилучили. Жінку, як ви зрозуміли, підозрюють у шпигунстві на Росію, а тому її звільнили і не запрошуватимуть на міжнародні зустрічі. Але цікаво ось що. Як з'ясувалося, українські дипломати ніколи не хотіли з нею працювати, бо знали про її контакти з російськими чиновниками. Підозрювана, хоч і живе у Європі, має російську родину. Сама жінка звинувачення, звісно, заперечує. Але не шпигунськими іграми єдиними, бо проти України Росія продовжує працювати і фейками. Тепер поряд із байками про брудну бомбу Кремль намагається переконати світ у тому, що Україна розповсюджує радіоактивні речовини. За даними української розвідки, поширює цей наратив Росія зараз у Сирії.
На території Сирії поширюється інформація про продаж нібито військового майна, придбаного у Міністерства оборони України. Вигадане росіянами військове майно, дешево зібраний контейнер, у якому містяться капсули з маркуванням Пі У дев'ятсот сорок дві тисячі чотириста сорок два У плутоній та У дев'яносто два уран. Вміст капсул невідомий. Контейнер і його вміст виготовлені за класикою російської пропаганди, халтурно. Використано нечитабельний кириличний текст, синю зострічку для прикріплення логотипа повітряних сил, а також допущені грубі помилки у маркуванні.
Але фантазії у кремлівських пропагандистів все менше і менше, бо казку про українські плутоні вони вже розповідали у дві тисячі двадцять третьому році.
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Або Орбан завів свою шарманку. Перепрошую, путінську шарманку. Так от, прем'єр-міністр Угорщини і чи не найближчий європейський друг Путіна Віктор Орбан знову звинуватив Україну у розколі Є С та НАТО. Мовляв, саме бажання України воювати поділило альянси на провоєнний та мирний табори. І начебто Україна вже програла у цій війні. Що цікаво, що у всій Європі лише він і ще його прокремлівський колега прем'єр Словаччини Роберт Фіцо мислять тверезо. Решта якісь ненормальні, на його думку.
Турки, американці, угорці та словаки виступають за мир.
Föl akarunk rajzolni egy térképet arról, hogy ki kicsoda ebben a geopolitikai helyzetben.
Інші двадцять п'ять країн Європи займають провоєнну позицію.
Tehát azt tudom mondani, hogy a békepártiak úgy néznek ki, hogy törökök, amerikaiak, magyarok, szlovákok.
Вони або відкрито про це заявляють, або мовчазно її підтримують, або терплять, але не вийдуть із цієї провоєнної коаліції.
Európában nincs több.
Сьогодні у Європі існує провоєнна коаліція, яка диктує політику.
Az összes többi, tehát a huszonhét európaiból ketten vagyunk a szlovákokkal a békepárti oldalon, a maradék huszonöt az háborúpárti vonalon van, vagy mondja, vagy csak csöndben támogatja, vagy eltűri, de semmiképpen nem száll ki ebből a háborús párti koalícióból.
І це дуже велика проблема, бо це є погано для Європи. Україна має право сама визначати своє майбутнє та визначати свою долю. Якщо буде мир, то мир, якщо буде війна, то війна. Але вона не може просити нас простягнути їй руку допомоги у цій помилковій стратегії.
Európában ma háborús párti koalíció van, ők diktálják Európában a politikát, a gazdaságban és a katonapolitikában is.
Однак продовження війни, на яке вони мають право, це погано для Європи і може мати жахливі наслідки для Угорщини.
Ez nagyon nagy baj, mert Európának ez rosszat tesz.
Вже який день ми продовжуємо тішитися з того, що Трамп розчарувався у путінському бажанні миру.
Я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Але знаєте, висновки зробив не лише президент С Ш А. Пиня, зрозумівши, що Трамп в мир, дружбу і жуйку з його уст не дуже то й вірить, вирішив кинути президента С Ш А на ігнор. Видання New York Times пише, що Путін настільки повірив у себе, що заклики Трампа до миру просто ігнорує. А робить він це, бо переконаний, що Україна от-от впаде. Ну, у Київ за три дні ви теж вірили, тому закатайте губу. І повертаючись до теми прозріння Трампа. С Ш А відновили постачання зброї в Україну. Зараз йдеться про ракети до «Хаймерсів», але це ще не все, бо Трамп пообіцяв подумати про передачу «Патріотів». Детальніше у сюжеті.
Світова спільнота таки дотисла. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа відновила постачання в Україну окремих видів озброєння. Як пише Associated Press, за словами двох американських посадовців, які розмовляли на умовах анонімності, йдеться зокрема про високоточні реактивні снаряди G M L R S для систем HIMARS і сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси. У виданні зазначають, що наразі точно не зрозуміло, коли саме відновилися поставки зброї.
У свою чергу президент США Дональд Трамп підтвердив, що Україна просила ще одну систему П П О «Петріот». За його словами, Білий дім розглядає це питання, але наголосив, що система дорога. Він також додав, що дуже шкода, що мусять витрачати стільки грошей на війну, якої б ніколи не було, якби він був президентом. На Заході вже підрахували, що від початку двадцять п'ятого року Росія вже випустила по Україні близько двадцяти чотирьох тисяч ударних дронів. За оцінками видання Wall Street Journal, нині Р Ф щомісяця виготовляє понад п'ять тисяч далекобійних безпілотників і приманок для атак. На тлі останніх обстрілів Київ уже зараз стає одним із найнебезпечніших міст в Україні. Військовий із позивним Алекс заявив, що навіть в Краматорську та Слов'янську на Донеччині буде безпечніше, ніж в українській столиці. Росія зараз геть начхати на мирні ініціативи Трампа, оскільки Путін вірить у здатність російської армії прорвати фронт та остаточно перемогти Україну. Про це пише американське видання The New York Times. У статті наголошується, що Кремль не піде на поступки в Україні заради відновлення добрих відносин із США. Джерела видання повідомили, що російський президент вважає, що перевага Росії на полі бою зростає і що оборона України може впасти найближчими місяцями. Путін хоче більшого, а його військові амбіції лише зростають. За словами двох людей, близьких до Кремля, Путін готовий до того, що терпіння Трампа рано чи пізно лусне. Однак правда також ще й в тому, що досі нові американські санкції не виходили за межі риторики і про нарощування американської військової підтримки України не йдеться. Британське видання The Economist здійснило моделювання на основі супутникових даних і статистики втрат армії Р Ф і дійшло висновку, що окупантам може знадобитися щонайменше вісімдесят дев'ять років, щоб повністю окупувати Україну, якщо збережуться нинішні темпи просування армії Р Ф, які пришвидшилися влітку. Росія зараз втрачає надто велику кількість своїх загарбників, однак Кремлю на це, схоже, байдуже. На тлі страшних атак Росії в столиці Італії Римі розпочалася дводенна конференція з відновлення України. На ній світові лідери мають обговорити повоєнне відновлення нашої держави, скільки це може коштувати і які країни будуть в ній задіяні. Прем'єр Шмигаль заявив, що відбудова та модернізація України буде коштувати один трильйон доларів на період в чотирнадцять років.
Ми вже неодноразово переконувалися у тому, що Росія задля досягнення своєї цілі готова покласти життя сотень тисяч своїх вояк. І от Кремль знову це довів. Один із головних чорноротих пропагандистів Путіна Владімір Соловйов з піною біля рота кричить про те, що Росія просто зобов'язана захопити Запоріжжя. І це настільки важливо, що можна покласти і триста тисяч солдатів.
Политических и военных до инфраструктурных, социальных и так далее.
Ну вот запорожское направление, сколько можно? Но в конце концов отправьте туда хоть двести, хоть триста тысяч человек. Но Запорожье должно быть нашим.
Взяли в полон завдяки роботу. Уперше в історії наземний роботизований комплекс взяв у полон окупантів. Безпрецедентну операцію здійснили військової третьої Ш Б Р на Харківщині після роботизованого штурму. Під час наступальних дій не задіяли жодного піхотинця. Позиції ворога зачистили дистанційно, та ще й обмінний фонд поповнили.
Ми вже були готові, вже Н Р К вже під'їхало на точку вже споряджання. В тільки перша F P V-шка залетіла, і ті сразу отако от. Ну, коротше, вход в бліндаж, і це там через доски, там щось видно було, коротше.
Ми перший раз відпрацювали,
А вибух е, з трьома мінами протитанковими, це, ну, це дуже потужний вибух.
бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати, вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це Н Р К і дуже швидко десь той кусок картона то знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли. І, і, і ще й чим писати знайшли.
Ну, да, да, да.
І вони дуже швидко викинули цю табличку.
<laughs>
Друже, що там написано? Мы хотим, что мы хотим?
Улибається, зуби там такі свої строє, бля. Ну, це, це реально було смішно, це так.
Ні, ну ми ж всі люди гуманні, і було прийнято рішення, ну, брати їх в полон, ну, це нормальна можливість. А потім уже майор спустився мавіком, там, і якось їм там, да,
Ну, ми їм дроном показали, що йдіть за нами.
Типи просто так виходять, беруть там Н Р К, щось там дивляться, махають, їм там вийшли на дорогу, на дрон є, так сюди.
там, ну, типу, ми не розуміли, да, спочатку.
І знову до шпигунських ігор. Баскетболіста збірної Росії Данила Касаткіна заарештували у Франції. Спортсмена звинувачують у хакерстві проти С Ш А. Як пише видання «Ле Монд», баскетболіста підозрюють у хакерських атаках на щонайменше дев'ятсот компаній у період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий роки, серед яких дві федеральні установи С Ш А. Суд постановив залишити Касаткіна під вартою до вирішення питання про екстрадицію. Баскетболіст звинувачення відкидає, стверджуючи, що не мав стосунку до діяльності хакерів. Пам'ятаєте дівчину з Ужгорода, яка називала своє місто, ем, як би це правильно сказати?
Думаю, багато хто з вас пам'ятає ту тьолку, яка їхала з Києва у Ужгород і написала на відео в Тіктоці "Їду в ***ний Ужгород". Е, нагадую вам, подивіться далі відео.
Так от, ця чи то блогерка, чи хто вона є, після своєї скандальної заяви вибачилася і клялася в любові до батьківщини. Але що? Любила вона недовго і переїхала у Москву. Перевезень менше, зарплати керівництву треба підвищувати, збитковість так нікуди не ділася, тож єдине правильне рішення – звільнити трохи людей. В Укрзалізниці анонсували масштабне скорочення. Під скорочення потрапить двадцять п'ять відсотків персоналу. У керівництві запевняють, що йдеться про працівників офісу. Пояснюють необхідність такого кроку, як ви могли зрозуміти, падінням перевезень. На сьогодні п'ятдесят два відсотки доходу компанії йде на зарплати, а тому необхідна оптимізація. Поряд з цим кажуть, що в У З сильно не вистачає провідників, машиністів та ремонтників. Дефіцит у двадцять відсотків. Тому працівників закликають іти працювати ближче до колій.
Спочатку Львів, а тепер і Луцьк. Західну Україну продовжує затоплювати. З тих самих причин рясні зливи та підвищення рівню води у водоймах почало затоплювати і вулиці Луцька. Поки ситуація не настільки серйозна, як у Львові, але в Укргідрометцентрі попереджають, що загроза масштабних підтоплень зберігається одразу у кількох західних областях. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!